Регулюється цей момент пунктом 181.1. Йдеться про обсяг оподаткованих операцій за останні 12 календарних місяців, що сукупно не дорівнює, а перевищує 1 мільйон гривень без врахування податку на додану вартість. Так? І далі є, крім особи, яка є платником єдиного податку першої і третьої групи. Мова йде про тих платників, які не сплачують ПДВ по причині, що це ФОП перша, друга або третя платники за ставкою 5%. Це означає, що якщо ми говоримо про єдиноподатника, мільйон для нього неважливий при умові, що його спрощена система оподаткування захищає його від необхідності платити ПДВ. Поки він, цей ФОП перша, друга група, чи юридична особа, чи ФОП третьої групи, але ставка 5%, поки вони, ці платники, виконують умови, передбачені для платників єдиного податку, і є на спрощеній, умова про 1 мільйон їх ніяким чином не зачіпає. При досягненні мільйону і перевищення обов'язку реєструватися платником ПДВ не стоїть. Так, на них може чатувати ось те ПДВ покарання, якщо буде анулювання спрощеної системи оподаткування, особливо якщо це відбудеться заднім числом, і про це трошки більше далі теж буду розповідати. Але вже з цієї норми ми можемо бачити, що для цілей мільйону ми беремо саме операції з постачання товарів, послуг, які підлягають оподаткуванню згідно з розділом 5. А це означає, що ми маємо подивитися термін, що таке постачання товарів, 14 стаття, що таке постачання послуг. Якщо більш точніше, то постачання послуг – це є 14.1.185 і постачання товарів 14.1.191.